Більш як 200 дітей з кризових сімей Саксаганського району святкували День Святого Миколая разом. Налаштував дітей на святковий настрій новорічний мейкап. Пригостивши солодкими стравами, малеча активно брала участь у веселих конкурсах та іграх.
Много детей. И тут это, весело. Мне тут все нравится. Мы кидались снежками и одевали снеговиков.
Ну что ж можно сказать, здесь очень хорошо. Здесь скучно не будет.
Діти, яким самим так часто не вистачає належної уваги, вміють співпереживати. Сьогодні вони малювали для українських захисників. І їхні образотворчі послання обов'язково передадуть солдатам в зону АТО.
Я нарисовал до военных елку, что он был жив и что приехал живым в наш мир.
Казкові персонажі не давали сумувати малечі жодної хвилини, а в кульмінаційний момент свята прибув і святий Миколай.
А Миколая, Миколай, до нас в гості завітай, а Миколая, Миколай, дітвору ти привітай.
Після веселих розваг діти отримали солодкі новорічні подарунки. Ці дні особливі і для організаторки свята.
Я же мать, а чужих детей не бывает. И просто хочу подарить немножечко тепла нашим деткам.
У Саксаганському районі обіцяють, діти не сумуватимуть протягом усіх зимових свят.
Ми пам'ятаємо про те, що у нас майже півтисячі дітей, які прибули в Саксаганський район із східних областей України. Тому 5 січня на базі Палацу культури «Саксагань» ми для них також проводимо новорічне свято.